Мій танк мрії, або він стоїть вже. Я думаю, мені другого вже не треба. Мені воєнком майор каже, все, підеш в ДШВ. Я кажу, куди мені з моїм пузом? Він каже, ти похудаєш.
Оце ви напилили. То як вам?
Мені? Ну, я не скажу, що краща робота в світі, але таке є. Відчуття класне.
Ви любите танки?
Да, я вчився їх взагалі робити.
Люди на спокій! Мені дуже страшно! А скільки ви їхали?
Ну як? А?
Скільки ви їхали?
Швидкість?
Так.
Та ні, ну тут кілометрів 30-40.
Такі відчуття, ніби всі 100.
Да?
Так. Як ви себе там почуваєте? А не занадто низько башта? А на якому танку ви їздили раніше?
Т-80 і Challenger.
Ага. І як ви їх порівнюєте?
Найкращий.
Чим? Чим?
Та всім. Бо він не наш, він заграничний.
Я, звісно, перепрошую, але чому він покидьок?
Серега, чо покидьком назвав Хмара?
Що-що?
Чо Хмара покидьком назвав?
Не знаю. Чесно, отак рішили. Підійшли, щось рішили, як називаємо, покидьок. І так і остався покидьок. А пушку назвали Делвіс Дік. Член сатани по-нашому.
А далі куди?
Чуть выше.
А от сюди,
Если нету, то значит она полная.
за башню тримаю.
Кажете, зручний, зручний, а залазити сюди як?
И
Ваш танк мрії.
Мій танк мрії, або він стоїть вже. Я думаю, мені другого вже не треба.
Це британський танк Challenger 2, один з найбільш сучасних і найбільш захищених танків у світі. 14 таких танків отримала на озброєння 82-га окремо десантно-штурмова бригада. Зараз ми саме у цієї бригади, але, як виявилось, застосовувати його на полі бою в ході такої масштабної війни, як зараз триває в Україні, досить складно. І сьогодні українські танкісти розкажуть, чому. Challenger 2 – це єдиний танк серед країн НАТО з нарізною гарматою.
Так.
І якби вона з одного боку точна, але з іншого боку є проблема, те, що снаряди виготовляє тільки Британія і вже не виготовляє. Навіть у них є зараз запаси, так? Тому, типу, питання, що з ним робити далі.
Ну, да, ті запаси. Ну, далі відпрацює своє і в музей, <laughs> мабуть.
Угу. Ну, ви кажете, що це снайперська гармата. Погоджуєтесь з цим чи ні?
Так, ні.
Чи це трішки перебільшення?
Ні, ну це дуже точна зброя.
Якщо ви дивитесь це відео і досі не підписані на нас, то я би хотіла попросити вас підписатися, лишайте свої лайки і коментарі, аби це відео бачили якомога більше людей. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, огляд якої ще техніки ви би хотіли бачити на громадському, або ви би хотіли, щоб ми розповіли про якісь бригади чи інші підрозділи, в яких ми досі не були. Ну, а що вам взагалі в Челенджері найбільше подобається?
Та я навіть і так ну і не знаю, що аж так, щоб челенджер. Та ну їдеш, віддихаєш. Ну просто собі класно на ньому. Ну. Це не радянська техніка, це є вже європейська. Зовсім другі відчуття.
Ну, дивіться, перше, що запитають наші підписники, коли побачать цей репортаж, де захист від дронів?
Захист від дронів у нас він не так зроблений. У нас машини, якщо виїжджають, вони в парі йдуть.
Угу.
І на одній з машин завжди стоїть репка, яка подавлює FPV-шки, коротше.
Угу.
Тут у нього своя броня, там фірмінна. І вони якби гарантують, що вона не пробивається дроном.
У вашій роті вже були якісь влучання в танки? От що на практиці витримується славнозвісна броня?
Ну, такі тільки поряд вибухи і осколки. Ну, нічого такого не повредило.
Угу.
ТМ-ку витримав.
А, да, був.
ТМ-ку витримав, танкову міну.
На міні підірвався і витримав. Нормально там.
Тільки гусля розулася і все.
Да, ну, ви евакуювали, витягнули, все.
Танчик поїхав. Да.
Я бачу, що це гордий десантник.
Ну да.
Нічого собі. Ну, ви хотіли саме в ДШВ, чи вас розподілили просто?
Ні. Я прийшов в воєнкомат, а мені воєнком майор каже, а все, підеш в ДШВ. Я кажу, куди мені з моїм пузом? Він каже, ти похудаєш. На КМБ на 11 кілограм я похудав. Потім сказали, все, ти танкіст. Кажу, добре, буду набирати кілограми. І все. Так і проходить.
То що, ви знову вернули свої 11?
Да?
Я, по-моєму, ще й прибавив.
Ще й прибавив, напевно, да.
А куди далі?
Ну, спускайтесь, спускайтесь туди, нижче, нижче, нижче. І взагалі отуди. От, вон там кресло, бачите?
Цю дірочку?
Ну, вниз спускайтеся.
А як ви своїм пузом туди пролазите?
Просто запригую, залітаю і все.
Тут дуже, тут дуже мало місця.
Це місце заряджаючого лодера.
Угу. О.
А з цього боку, виходить, у нас верхнє місце — це місце командира, який через оці триплекси, оці, може наблюдати в кругову за всією обстановкою на полі бою.
Угу. Угу.
А отам внизу, якщо заглянете, там, вон, бачите місце?
Так.
То місце навідника.
Ага. Там тісно.
Та ні, не чесно. Я просто, ну, не знаю, може, це моє таке.
Алло, Пашка,
Я пару раз їздив на місці заряджаючого, так мене укачувало.
на місці? А, на фермі?
<laughs> А чого?
Я не знаю. Ну, просто що замкнуте пространство, башня коли крутиться, я не бачу, коли вона крутиться.
Вийди на Дена чи на цього, хай мені паливо подадуть. Бо я щось не можу до них.
А тут я все бачу, ну, я якби там візуально, ну, відслідковую.
Цікаво. Ну, заряджаючи, тут насправді багато місця, але от в леопардах, ну, в нього більше місця все-таки, ніж тут. Мені здається. З того, що ми бачили.
Зато в леопарда не стільки місця, як механа, і не так комфортно.
А ви їздили на леопардах?
Ні, я залазив туди просто.
Ага, порівняти, так?
Конечно.
То що, а той міхвод що сказав, що Challenger теж краще?
Да, удобніше набагато сказав.
Угу. То ви обмінювались досвідом?
Ну да, я до них ходив, вони до мене ходили.
Як то кажуть, кожний кулик своє болото хвалить.
Та ж так.
Тут є лазерний приціл, далекомір, так?
Так, лазерний далекомір. Ось він на пушці якраз знаходиться.
Угу. Це особливість Challenger, так?
Да.
Тепловізор?
Так, тепловізор. У механіка водія теж є прибор ночного бачення свій.
Угу.
А тут тепловізор один і на навідника, і на командира.
Це дозволяє танку працювати вночі.
Так, це дозволяє танку працювати.
І він таки так само точний? От що ви тут?
Так, так само точний.
Угу.
Есть. Огонь. Тут есть специальные флажки, обозначающие, что гайка на месте. Если он сдвинется и будет стоять не в таком положении, там по 90, то есть по диагонали, значит, гайка послаблена и надо ее затягивать. Но на всякий случай мы после каждого заезда подтягиваем их.
То ви тільки прийшли сюди, так?
Ну так.
Ви мобілізовані, так?
О, да.
Угу. А до цього ви...
Сами пришли в военкомат. Надо пацанов менять. И тут любим технику.
А яка от мотивація в тих, хто зараз іде?
У каждого своя мотивация.
Мотивація, щоб в дітей ракети не літали.
Угу.
Така мотивація.
Ну просто зараз існує така думка, що в нас майже нема добровольців.
Но это только існує думка. На самом деле их очень много. Ну, вот так, я так считаю. Я когда был в военкомате, то толпы были, стояли. Мечта моя танкистом стать. Хоть и высокий, <laughs> я ломаю советскую систему, что должны быть низенькие.
Який у вас зріст?
Без 5,2, 195 сантимов.
195.
И очень удобно, скажу.
А по швидкості? Що ви з нього вижимали?
В Британії 63 кілометри максимум.
63.
Да.
Угу. А тут?
Тут десь 50, не більше.
50. А по бездоріжжю?
Це я кажу, десь, ну, по бездоріжжю він 40-45 буде їхати. Не більше.
Більше 30, да?
Да.
А задній хід?
Двохпередачний.
Угу.
Кілометрів 30 буде їхати.
Да, 30 кілометрів. Ну, проти радянських, у яких там 3 кілометри.
Угу. А з ґрунтами тут як? Ми бачили відео колег, де він на полігоні загруз.
Ну, ґрунти, да, на полігоні загрузав, і по маршрутах, де ми виїжджаємо, ну, вже туди на передній край. От, ну, зима, осінь. Ну, тут зима ж тут така тепла. Тут не було такого, щоб тут промерзали ґрунти. Да, йому важко взагалі. Йому дуже важко їхати.
Через те, що він важкий.
Те, що він важкий, да. І І ґрунт, ну, не витримує. Та ну, я можу сказати, там і ті ж самі 80-ки, 72-ки, 64-ки точно так же там сідали, і їх потім тягали там.
Танки бояться бруду.
Ну, так, є таке. Це система, вистрілюються тут ракетки такі з фосфором, і туча така робиться, димова завіса.
Це для димової завіси, так? І це теж.
Да. І це теж так, дві.
Угу.
Це у нас паливні баки. Ось заливна горловина, тут заливна горловина. Да, тут немножко вперед.
Оце так сидиш, а лягти можна мені?
Да.
Оце отак, так?
Коли лягаєте.
Так, а я випадково газ не натисну?
Ні.
Вон такі великі педалі. Я вас підсиділа.
Класно?
Угу.
Там ще лягати можна.
О.
А коли лягаєте, ну, сюди ближче, то за дорогою ви сюди слідкуєте.
А, ще? Так, а коли башта повернута, можна ж сюди, так вилазити чи ні?
Да.
Ага.
Ну, це положення називається по походному. От так, як у нас зараз башня розвернута.
Ага. Ну, в челенджері можна сидіти, але коли механік водій працює, то він лежить.
Так.
Угу.
В бойовому положенні він лежить.
Це, мені здається, дуже зручно, я погоджуюсь з Сергієм. Мені дуже сподобалось, там реально зручно лежати. Ой. То як ви його застосовуєте?
А ну пусти трохи.
Як ви його?
Я думаю, що, ну, якщо стати, ну, десь в обороні і тримати якийсь горизонт, або як от у нас заплановано там виїхати на рубіж і знищити ворога, який там технікою буде двигатися. І з дистанції там за 4,5 кілометра, в принципі, ми можемо нормально працювати. Ну, прямо, ну, в прямій видимості.
Вони взагалі не створені якби для штурмових дій в наших умовах.
Ні.
Ну, ні, так.
Ні.
А можете пояснити, чому?
Ну, нема в нього такого БК для того, щоб виїхати і рознести там ті ж бліндажі, там, то, що там є. Ну, наприклад, у нас тільки там фугасний заряд, снаряд. І він не має такої осколкової дії, як от у 72-ки, 64-ки, там ОФ-26.
Угу. А як ви їх ремонтуєте? Що ви можете тут відремонтувати? В Україні, в сенсі.
Ну, в Україні тільки такий вузловий ремонт. Ну, один агрегат зняли, другий агрегат поставили.
Угу.
Ну, наприклад, тут на часу на те, щоб замінити мотор з коробкою. Ну, скільки? Години 2-3.
2 години.
Да.
2 години і новий мотор стоїть.
Да, новий мотор.
А в Британію їх на ремонт вже відправляли?
Я не знаю, як в Британії. Ми відправляли на Польщу машини. Там британці приїжджають і там ремонтують. Ні, ну машина, да, класна, ну вона сугубо там під одну ціль заточена, що, ну, це не універсальне, знаєте, як от мультитул там його використовувати. Тут чисто як для однієї цілі. Там, для того, щоб вражати броньовану техніку важку. Для цього він предназначений.